Шановні, привіт! Я Максим Олійник, тренер з публічних виступів і ораторської майстерності. Автор курсу «Сторітелінг» розповідає історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. Сьогодні я розкрию справжню скарбницю знань і розповім, чому потрібно робити розпакування особистості і що це дає. Інформація для тих, хто готовий вже прокачувати себе. На вас чекає посилання в описі на мій авторський курс. Сьогодні діє знижка за промокодом МАКС ОРАТОР 15%. Зроби правильний крок, почни прокачувати себе. Чи готові ви дізнатися, як з легкістю виділятися серед величезної кількості ваших конкурентів і бути першим? В цьому відео зібрана корисна і цікава інформація. Дивіться уважно і додивіться до кінця, бо на вас чекає шалене відкриття. Отже, полетіли. Особистість і як вона впливає на історії. Що ж таке розпакування особистості? Це процес конвертації вашої реальної особистості у формат соціальних мереж, у формат історій. Простіше кажучи, це ваше життя, але відцифроване, зібране на папері або у ноутбуці. Коли ви проявляєте свою особистість, тоді ви починаєте подобатися оточуючим. Це не лише працює в Інстаграм, це закон життя. Чим більше аудиторія знає про вас, тим вищий рівень довіри. Ми дружимо, спілкуємось і захоплюємось людьми, бо вони нам подобаються. Аудиторія має знайомитися з реальною людиною, а не просто експертом чи спеціалістом. Чим більше історій ви розказали про себе, тим більше сформований зв'язок з аудиторією. Коли ми познайомилися з реальною людиною, це веде до лояльності. Ви реальна людина, а отже у вас, як у будь-якого героя, є минуле, теперішнє і майбутнє. Існують цілі, прагнення, і все це події, якими можна і треба ділитися. У вас точно є другорядні персонажі, це ваше оточення, багато сюжетних ліній. Повірте мені, людям цікаво спостерігати за чужим життям, запакованим в історії. Чому взагалі важливо подобатись іншим? Тому що, обираючи серед двох однакових експертів, люди завжди обирають того, якого знають краще.
З чого ж починається розпаковка вашої особистості? З відповіді на базові запитання: яка у вас мета, що подобається робити, чому люди звертаються до вас і ще багато інших запитань. Відповідаючи на ці запитання, ваш мозок буде видавати історії, які, звичайно, траплялись з вами. Записуйте їх на папері, а потім трансформуйте у ланцюжок сторіс. І ви побачите, що збільшується охоплення, вище зацікавленість до вас. Навіщо взагалі знайомитись з собою? Ну, в цілому це корисно знати для себе, розуміти свою поведінку і цінності. В контексті Інстаграму для того, щоб у вас були ідеї для створення контенту, щоб ваша голова не пухла від того, що ж показувати. У житті кожен із нас – це цілісна особистість, а блог – це щоденник цілісної особистості з її улюбленою роботою, з її захопленням, з її примхами, оточенням, з усім, що є навколо цієї особистості. Запам'ятайте і позитивні, і негативні моменти. Тому, щоб показувати і розповідати цікаві історії, спочатку треба зрозуміти себе. Розпакування особистості краще робити не на самоті. Ми схильні знецінювати своє життя, події, досягнення, захоплення і все, що робимо або плануємо зробити. Напевно, ви вже казали багато разів: та кому це цікаво, це точно не треба показувати. А це може бути найкрутіший алмаз. Завжди потрібен погляд з іншого боку. Я рекомендую звернутися до експерта або знайти людину, яка вас практично не знає, і разом із нею розпакувати себе. Якщо ви бажаєте отримати весь перелік запитань для розпакування особистості, напишіть мені в Інстаграм або пройдіть мій авторський курс по сторітелінгу. І там є один із уроків розпакування особистості. Одна із важливих рекомендацій від мене – це звернути увагу на колесо балансу життя. Це коучингова вправа, вона допоможе зрозуміти, що для вас важливо, на чому тримаєте увагу, чого не вистачає. На словах це виглядає просто, а в реальному житті треба попрацювати. Трішки розповім. Візьміть аркуш паперу і напишіть на ньому 8 важливих для вас сфер життя. Ну, наприклад, здоров'я, робота, сім'я, яскравість емоцій, хобі, гроші і інше. У кожного цей перелік буде власним. А далі розставте їх від найголовнішої сфери до найменш важливої. Перші 3-5 мають бути максимально висвітлені у вас у блозі, бо інші люди притягуються до нас по цінностям. Це перші кроки розпакування вашої особистості.
Я завжди кажу своїм клієнтам, що в блозі є одне важливе правило – це бути собою і не грати якусь роль. В публічному просторі, коли ви справжні, то люди йдуть за вами. Не займайтеся копіюванням інших, живіть своє життя. Люди дуже бояться бути собою, бояться бути такими, якими вони є. Тому їм нічого не лишається, як іти за тими, хто бути собою не боїться. Запам'ятайте цю думку і частіше повторюйте собі. Ваші досягнення на старті не мають бути з ефектом «Вау!». Якщо так є, то звичайно добре, але частіше за все картинка інша. Запишіть 10 своїх найголовніших досягнень у житті і завдяки чому ви їх досягнули. Це і є ваша особистість. Ось це і цікаво людям. Підводимо підсумок. З чого створювати історії і контент? Ми можемо викладати в сторіс наші почуття та емоції, факти та події, думки та інсайти, знайомих і оточуючих. Все, що необхідно зробити, це запакувати ваші думки у формат сторітелінгу. Нагадую, сьогодні у вас є можливість отримати приємний бонус 15% знижку на мій авторський курс за промокодом МАКС ОРАТОР. Навчіться розповідати історії так, щоб вас слухали з відкритим ротом. Висновок. Щоб розповідати цікаві історії і захоплювати увагу аудиторії, необхідно розпакувати себе. Важливо розуміти, хто ви, і не грати роль, а бути справжнім. На курсі по сторітелінгу я присвячую цілих 4 тижні тому, що витягую з людини штампи і кліше і показую її сильні сторони. Звичайно, рекомендую пройти мій курс і змінити себе. Па-па і до зустрічі на курсі!